Щоденник ДДА, четверте серпня. Не релігійний, але духовний. У ДДА застосовується нерелігійний, але духовний підхід до зцілення наслідків того, що ми виросли в дисфункціональній сім'ї. Велика червона книга, сторінка сімдесят шість. Автори дванадцяти кроків знали, що хоча ми заявляємо про себе як про духовну програму, використання слова «Бог» може викликати розбіжності. Чуючи слово «Бог» на зібраннях, дехто з нас відчуває розраду, а дехто відчуває печаль і негатив. Незалежно від нашої реакції, важливо пам'ятати, що у ДДА ми об'єднуємося навколо духовної основи, яка дає нам змогу вірити в те, що ми самі обираємо. Багато хто з нас виріс, пізнавши, що Бог любить і підтримує, а багато інших, що карає. Хоч би які переконання були у нас у дитинстві, ставши дорослими, ми часто змінювали своє уявлення. У багатьох випадках ми продовжуємо шукати шлях, який би нас влаштовував. Не релігійний, але духовний підхід означає, що наша спільнота визнає існування багатьох систем вірувань, і покров духовності дає нам змогу бути рівними у своєму одужанні. Ніхто з нас не знає, що буде правильним для будь-кого іншого. Немає жодного правильного способу вірити. І ми, навіть безумовно підтримуючи один одного, поважаємо відмінності кожного. Сьогодні, у прагненні зміцнити свою духовну віру, я буду проявляти терпимість до переконань, відмінних від моїх.